Віршик дитячий "Вередуня". Всі інколи ми така Настуня вередуня. Плаче Настя, плаче мила, бабця їй не догодила. Зі самісінького ранку має Настя забаганку. Плакати не перестану, кашку не люблю вівсяну, хочу чаю не з малинки, а з чорниці чи ожинки. Хочу яблучко, не грушку, хочу з маком ще пампушку. І цілісінький так ранок море, море забаганок. Аж розсердилась бабуся. Вередлива в нас Настуся. Неможливо їй вгодити. Треба внучку замінити. Діду, ми до магазину віддамо назад дитину. Іншу дівчинку маленьку візьмемо собі чемненьку. Настя, як слова ті вчула, примхи вмить свої забула. Втерла сльози, чемно сіла, все одразу зрозуміла. Просить щиро: "Пробачайте, буду чемна, не міняйте!"